Добрий ранок, малята! Ось і настав останній місяць осені – листопад. Рослини, дерева, звіри, люди поступово починають готуватися до зими. Дерева скидають листя і засинають, а люди утеплюють свої домівки, роблять харчові запаси. А що ж роблять звірі в лісі? Я знайома із зайчиками-братиками. Вони занепокоєні тим, що не мають власних домівок. Жили собі в лісі зайчата Плих і Скок. Скільки було зайчат? Двоє. Ще був у них один братик Верть. Отже, стало їх троє. Давайте порахуємо. Один, два, три. Усе, про що можна сказати три, позначається цифрою три. Трійку, третю із значків, складемо із двох гачків. Подивіться, малята, на плакат і скажіть, кого або чого по три. Три хмаринки, три пташки, троє поросят, три ялинки, три шишки і три грибочка. Молодці, малята! Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру «Назви фігуру». Я з чарівного мішечка буду доставати фігуру, а ви повинні сказати, як вона називається. Так. Це круг. У круга є кути? Так, немає. Наступна фігура. Це квадрат. Скажіть, малята, а квадрат може котитися як круг? Так, молодці, ні. Тому що у нього є кути. Наступна фігура. Це трикутник. Скільки кутів у трикутника? Правильно, три. І ще одна фігура є. Це прямокутник. Скажіть, малята, чим прямокутник відрізняється від квадрата?
Правильно, малята, у прямокутника дві сторони довгих і дві коротких, а у квадрата всі сторони рівні. Давайте ще раз назвемо фігури. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник. Наші зайчатка не мають домівки. Пропоную їм допомогти та побудувати домівки з геометричних фігур. Отже, скільки будинків потрібно? Так, три. Які геометричні фігури можна використати? Так, звичайно, це квадрати та трикутники. Ось я побудую один будиночок, другий і третій. Дякую вам, малята, що ви допомогли зайчатам. До побачення, малята, до нових зустрічей. А наостанок я вам пропоную подивитися відеогру «Як минає день».
Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І сьогодні ми будемо з вами вивчати частини доби. А ось і наша чарівна кулька. Вона завжди допомагає нам. Давайте подивимось, що вона нам для цього приготувала. Картинки. Тоді давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч, ранок, день, вечір, ніч. Ну от і все. Ми такі молодці.